Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І таке питання. А, х- е, пані Світлана написала мені приватно, що у м, а, Володимира Цибулько на днях було відео, де він дає м, ем, відео, відео від Олексія Хорошева, який е, співвласник компанії «Севотех», а, яка знаходиться в Словаччині. І, а на е, українській стороні назва «Львівський арсенал». А, я не буду далі зачитувати. Так, в щ- тобто там йде про це, що в Словаччині знаходяться патрони на складах, оплачені Україною, їх треба тільки привезти в окопи для наших захисників. Чому не забирають? В цьому відео співвласник звертається а, до Зеленського і Умєрова. Вже півроку ніхто не забирає. Чому? Чому нашим військовим м, українським компаніям не дають робити хоч патрони? Не кажу вже за дрони і безпілотники. Це пише оця пані Світлана. А, бізнес нищать. Ось. А, мої дорогенькі, на ці останні питання я не буду вам давати запитання. Ви і так це все знаєте. Любителі Зеленського, вишивайте далі, тому що, ну, вам пороблено. Це вже точно. Ви вагітні Зеленським. І так. І так, ре, е, давайте так. Чи буде якийсь, ам, ну як сказати, якась реакція від влади е, через це відео від, е, як його тут знову, бо я скопіювала так дуже, від Олексія Хорошев, Хорошаєва. Чи буде якась реакція у нашій владі від цього через це відео? Ну, дивіться, дивіться, е, я вже про це говорила. У нашої влади є домовленість якась. З одної сторони їх припікають, і з другої їх сторони. Їх з усіх сторін припікають. Дивіться, якщо добре взяти, весь світ а, їм поперек горла. Давайте я так поясню. Чому? Тому що на них давлять з усіх сторін. Вони нікому... Ви знаєте, от м, я робила вже нещодавно розклад і казала, що не можуть вони усіх е, наситити, усіх задовольнити. Вони не зможуть. Ось тут їм треба робити вибір. Вони зробили вибір. На жаль, це не на користь Україні. Цей вибір не на користь Україні, ще раз повторюю. На них давить і е, з позитивної сторони на них давить Захід, позитивно давить, на них давить негативно Рашка, і на них давлять е, небайдужі громадяни України, тобто українці. Не українчики, як ви пишете мені, не якісь е, лохотрони, не зеленобоби, не порохоботи. Просто, ем, ем, як сказати, Трезві люди, не вагітні Зеленським. Ось як я називаю це. Це вагітність. Я згадую, знаєте, як деяких промінентів, їхні фани: о, хочу завагітніти від тебе, аж труситься. От, от, от це от, оця зелена банда. Прямо аж ліхорадка у них. Що ви знову на Зеленського нападаєте? Що ви так його ненавидите? Напишіть мені хоча б три речі, за що треба любити Зеленського. За що? Конкретні факти. І так, поїхали. Тобто, дивіться, реакція яка? Ну, тут е, закрите питання. Це питання закрите. Воно у них, як би це сказати, це питання вони не вирішують. Тобто, е, наша влада це питання не вирішує. Вона просто тупо виконує накази, які є по договору. Все. Оце конкретно. Такий був договір. І вони виписують, їм війна, не війна, їм можуть їх всіх там перестріляти, переубивати. Вони під, під, знаєте, не під строгістю секретно, а під строгістю, що їх прикончать, як вони зроблять не так, як в договорі стоїть. Давайте от я так скажу. Так. Чи буде... Ну, реакції я не бачу, що тут велика реакція буде. Вони не, не зроблять нічого. І так, а, і так, е, чи дойдуть ті снаряди, ті патрони з складів Словаччини, чи дойдуть вони до українських окопів, я маю на увазі, до наших військових? Можуть дійти. Можуть дійти з великими ускладненнями, можуть дійти. Можуть дійти. Це, а знаєте, що потрібно? От Таро зразу каже, що потрібно робити? Потрібно говорити про це. Потрібно це ви, вимагати. У влади потрібно вимагати. Не е, вишивати е, картини бісером і, і, і пісяти кип'ятком, бо, бо Зеленський пройшов по цій землі і її цілувати, а висвітлювати. До влади треба чітко. Вони прийшли на... Е, з вашої, ну як би сказати, з вашого дозволу вони прийшли до цього влади. Так? І ви маєте право у них вимагати. Все у ваших руках. Чому ви не вимагаєте? Е, якийсь маленький процент українців щось пише. Решта всі, от як знаєте, отако лягли під владу. Що це таке? Вибачте мені, що це таке? Я вже не говорю цяцькі-мацькі. Мене вже це бісить, конкретно бісить. Люди, прокиньтеся.
І не пишіть мені, що я до чогось закликаю. Це на руку тільки е, цим рашистам. Ірина ні до чого не закликає. Ірина закликає прокинутися і вже бачити реальність. Вже набридло. Тупорилі люди набридлі мене. От саме тупі. Тупі набридли. Вибачте, але це вже неможливо читати. Ви вже, знаєте, ви, ви не, не те, що вам пороблено, ви або ви проплачені, тільки гроші. Тільки гроші можуть а, вами керувати так. Як можна брехати? Як можна правду не бачити? Нема бажання робити розкладів взагалі. Тому що я бачу цю тупізну, якийсь процент толкових людей. Решта тупі. От тупі. Кажу, вибачте, ви тупі. Ну, не ви, не всі, не всі. У мене на ютуб-каналі збиралися люди, пасіонарні, патріоти, люди, які люблять Україну. Я скільки разів кажу, на першому місці Україна, не Зеленський, Україна. Зеленський тільки представник по, по волі долі. Так склалося. Пожартували. Хватить вже жартувати. Переходьте серйозно, беріться до серйозніше. Ви, ви знаєте, от хтось сказав колись, а, жінки набагато серйозніше відносяться до, ем, коли йдуть купувати червики, ніж до вибору чоловіка. Отак само і президента. Ну що, шашличків наїлися, а, пожартували, а тепер беріться за розум. Я бачу, що якщо буде висвітлення, люди будуть вимагати, Зеленського не буде виходу. Ви повинні це розуміти, більшість. Але як я бачу, що у нього шістдесят чим-то процентів е, е, рейтингу, це дебілізація народу. Вибачте, це дебілізація народу. Я інакше це не можу сказати. Але це не народ, це населення. І от жінка питається, пані Світлана, чому? Бо тому що дебілізація пройшла народу. Тому. Ви розумієте, що кого призначив Зеленський? Всі, все оточення коло Зеленського, це він їх назначав. Вони пройшли довіру. Не тільки йому, а ще й цьому Єрмаку. Зермаки називається це.
Ну, вже відкрийте очі. Ну, вже ха- хватить ем, бути в зазомбованому стані. Вже забудьте про ті голобородьки і тому подібне. Згадайте, що ви українці, що ви толкові, думаючі люди. Висвітлюйте це все, тільки інформація повинна м, випливти. Я не кажу, що тут має бути якесь повстання. До речі, я казала, тут повинен, як сказати, рух, бажання перемогти. А, а у людей нема бажання перемогти. У людей є бажання, щоб Зеленський довічно лишився. Ну, я маю на увазі тих, хто вишиває. Вишивайте далі. Ви проводите, не знаю, ви знищуєте цим Україну. Значить, ви її не любите. Значить, вона вам не потрібна. От і все. На жаль. На жаль. Навіть не знаю, що додати. Але я бачу, зброя може дійти через розголос, через ваше втручання. Беріть все в свої руки, їдьте от туди, у ту Словаччину, забирайте те через кордон, проїжджайте танками і на кордоні робіть рознос. Робіть щось. Я не кажу підніматися на якісь штурми. Я про це не говорю. Розголос. І ще раз наголошую, розголос. Тоді воно дійде. Так, з важкостями, але воно дійде. Ви допустили це. От так. Тому проігрується дуже часто дьявол. Гаразд. Навіть не знаю, що казати. Ну, я, я розчарована, в мене нема бажання робити розклади, тому що я бачу цей дебілізм, і мене, у мене пропадає. У мене під... От я, я вже відчуваю, у мене підніметься зараз знову тиск, бо я знову знервувалася. Я не можу берегти нерви свої. Мене нервують люди. Пишуть, пишуть, не надсилайте мені голосові повідомлення, я не маю, без... У мене день не гумовий. Я і так ночами працюю постійно для вас, для усіх. Не, не в окремості, а для вас, для України. Розумієте? Скільки робиш, чи, до речі, чим більше робиш добра, тим, тим гірше до тебе відносяться. Помагати треба тим, хто цього потребує.
Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, я роблю це для вас. Я знаю, що в мене е, мої е, слухачі, е, телеглядачі, як би ще це сказати, глядачі дивляться, вони в мене розумна аудиторія. Ви задаєте толкові запитання. Я дуже е, щаслива з вашим знайомством, знайомством з вами. До речі, військові зробили відео, я його сьогодні, можливо, і загружу. Вже зібрали на... <clears throat> Як це називається? Бачите, я вже захрипла. Все, я втратила горло. Я вже говорити не можу. Військові зробили відео на тепловізор. Ми збирали. Вони, правда, не купили той дорогий, а в три рази дешевший купили. Ось, але вони все рівно нам вдячні. Вам усім. Я викладу це відео. Все, мої дорогенькі, бо в мене горло пропало. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Бачите, все в наших руках.